Овес, який допоможе вам мати чисту печіночку, судини, привести до норми холестерин, стабілізувати сон, позбутися набряків та отримати біленьку, світленьку шкіру. Беремо одну склянку вівса, чистимо, миємо, термос засипаємо, кип'ятком один літр заливаємо і через ніч настоюємо, вранці маємо ліки. Проціжуємо, приймаємо вранці за годину до їди на пустий шлунок. Один раз на день. Курс лікування десять днів. Таким чином ви зможете отримати печіночку очищену, судини, стабілізувати холестерин, позбутися набряків, мати стабільний сон, отримати чистеньку, біленьку шкіру. Щоб мати стабільне здоров'я, кожний день пити водичку три рази в день, п'ятдесят градусів, здорове харчування, позитивні емоції, фізкультура, очищення кишечника один раз на неділю. Тільки при комплексному підході і будучи лікарем для свого здоров'я, ви будете мати здоров'я, забудете дорогу до аптек та лікарень. Гарного дня та мирного неба всім!